За тиждень починається вже другий квартал 2024 року. Особливість цього періоду в тому, що якраз саме в цей період буде зміна до устави про в'їзд і побит іноземців на території Польщі. Причому це стосується іноземців третіх країн, таких як Україна, наприклад, Грузія, Білорусія та інші. Що ж це за зміни? В першу чергу це стосується подачі на карту часового побиту, сталого побиту та карти резидента. Якщо на сьогоднішній день для того, щоб подати, наприклад, документи на карту часового побиту, ми знаємо, що є форма внеску, яку треба роздрукувати, заповнити або, наприклад, заповнити на комп'ютері, роздрукувати, підписати власноруч, зібрати необхідні документи, залончник, умови вашої праці, злицення і таке інше, і подати до уженду. Якщо ви маєте особистий візит, ви подаєте особисто ці документи або можете відсилати поштою. Відповідно до зміни цієї устави, тепер внесок можна буде подати вам тільки електронно на спеціальному